Жіноча колекція Levi's, лот номер двадцять два. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Основа блоку одяг – це джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розміри в лотах різні. По моделям джинси також різні, будуть мам джинс, будуть прямі, будуть скіні і декілька одиниць буде Lee Cooper. Цей лонгслів – це Lee Cooper. Джинси – це Levi's. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Джинси всі мають високу посадку та хороший зріст. В кожному лоті є сорочка, в цьому лоті джинсова, класний джемпер. Джинси – це Lee Cooper. Також в лоті одна одиниця від Ajay by Leo Joe, це Італія. Джинси Levi's. <clears throat> Джинси на резинці. Це також Lee Cooper. Ці класні брюки є в кожному лоті, вони з розрізами і в складі є шерсть. Спортивні джогери. <clears throat> Також в кожному лоті є боді. В цьому лоті дві одиниці.
Та спортивні легінси. Наступний блок – це верхній одяг. Тут буде п'ять одиниць. Ці плащі овер є в кожному лоті, можуть відрізнятися кольори. Це пуховик, він з капюшоном. На верхній одяг окрема ціна, ціна буде в описі. Дуже класна тепла джинсова куртка. Подовжене пальто. І ще один оверсайз плащ. Ще один блок – це взуття. В цьому лоті буде чотири пари. Це будуть кеди, вони в різних розмірах. На взуття окрема ціна. Та будуть черевики. Взуття можна добрати додатково, якщо бажаєте. Покажемо індивідуально. Ще один блок – це футболки. Вони запаковані по дві одиниці, це базові моделі. Ви отримаєте чотири футболки, а заплатите тільки за дві. Останній блок – це аксесуари. Тут будуть спортивні бюсти та спортивні топи. На них буде окрема ціна. Ціна буде в описі. Жіноча колекція Levi's, лот номер двадцять два. Він може бути ваш.